Чи замислювались ви над тим, що людині приносить найбільше задоволення? Як би дико це не звучало, але, на жаль, це зловтіха. Можливо, ви цих почуттів не відчували і, можливо, не переживали на вашому власному досвіді. Хоча певен, що, можливо, і так. Тим не менш, я розкажу зараз коротеньку історію, і ви зможете разом зі мною відчути весь цей спектр тих емоційних відчуттів, коли ви побачите, як ця історія розвивається. Уявіть собі, що ви йдете такого собі кепського пасмурного дня по дорозі, навколо або сніг падає мокрий, або дощ падає, ви промочили ноги, ви змерзли, і ви повертаєте голову назад, щоб подивитися, що там ззаді на дорозі, і дивитеся, і бачите, що на машині їде ваш сусід. Ви разом жили, ви разом вчилися, можливо, в школі, ви працювали, можливо, разом десь. Але потім так сталося, що він трошки розбагатів, він купив гарну машину. І ви в цей час, коли навколо так кепсько, ви мрієте і надієтесь на те, що він під'їде до вас і посадить в теплу машину і довезе додому. Але в цей час, коли він під'їжджає до вас, він не тільки не зупиняється, а він в'їжджає колесом в калюжу, і вся ця вода летить на вас. І потім, не зупинившись, не вибачившись навіть, він поїхав собі далі. От що би ви побажали вашому сусідові вслід? Чи побажаєте ви йому гарного, гарної дороги, чи гарного настрою, чи благословень Бога і справа, і зліва? Навряд чи. Ви просто відчуваєте, як цей весь гнів закипає у вашій праведній душі. Ви бачите, як несправедливо з вами вчинив ваш сусід. І тому ось вся ця купа емоцій, увесь цей спектр емоційного вашого переживання, він виливається назовні. Ви говорите, говорите, ви бубнете собі під ніс, але ви повертаєте за вугол і бачите таку картину. Цей ваш сусід, цей ваш кривдник на всьому ходу, на цьому шикарному мерседесі врізався в стовп. Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте, як прямо там, як прямо там посеред того, посеред тієї непогоди, як там посеред того холоду і дощу, як прямо від самих ніг піднімається тепло і зігріває душу. І душа співає, і на язиці крутяться слова «Так тобі і треба». І ви відчуваєте, як тепло, як комфортно посеред непогоди вам стало. Німецька приказка говорить ось про що. Що найбільше задоволення людині приносить зловтіха.
Вітаю вас на проєкті «Шлях відновлення». Ми продовжуємо наші роздуми про святилище. Ми говоримо про те, як святилище Старого Завіту допомагало людям того часу змінювати свої погляди на життя, змінювати їх статус з грішника на виправданого чоловіка. Ми говоримо про те, як Господь допомагав людям Старого Завіту ставати кращими, ставати його безпосередніми дітьми, які втілювали в життя всі його настанови, правила і норми. Біблія показує нам нашу велику родину, наші величні родинні зв'язки. Коли ми відкриваємо першу книгу Біблії, це книга «Буття», і дивимося на те, яка родина для нас найбільш підходяща, то Святе Письмо говорить, що Господь створив нас за своїм образом і за своєю подобою. А це означає, що нам, людям, притаманні такі якості, як любов, як ніжність, як доброта. Можливо, ми не виявляємо їх в їх в такій великій кількості, в таких великих масштабах. Тим не менше, десь там, в глибині нашої душі, вони людям притаманні. Серед цього величного спектру добрих почуттів є одне, досить цікаве, потрібне, але воно не тільки приносить задоволення, воно також створює певні проблеми в житті людей. Один із класиків якось описав це почуття таким чином. В людині живе, живе дві істоти. Одна істота – це та, яка їсть, п'є, розмножується. Це та істота, яка турбується про свій внутрішній стан. Це та істота, яка може працювати, може заробляти кошти, вирощувати дітей. Коротше кажучи, це істота, яка живе з усіма наслідками життя на землі. А ось друга істота, з точки зору цього класика, вона не робить нічого. Вона тільки спостерігає за тим, як поводиться перша істота. І вона контролює, чи правильно вона поводиться, чи поводиться вона згідно з, з певними принципами, нормами і правилами, про які вона чула, і про які вона знає, що вони є правильними і доцільними. І ось цю другу істоту класик називає совістю людини. Ця друга істота, совість людини, вона може створювати для людини дуже багато неприємних внутрішніх відчуттів. Вона вміє такий тягар створити на душі, що людина втрачає спокій, втрачає радість і постійно живе з відчуттям вини. Вини за свої вчинки, вини за свої думки, вини за все, що вона робить у цьому житті. У святилищі Бог торкався і цих питань. Він торкався не тільки процесу, як очистити людину від гріха, але також торкався і питання, як зняти з її душі тягар вини, щоб вона не відчувала на собі оцієї такої проблеми, яка створює їй переживання в реальному житті. Одна із жертв, яка мала пряме відношення до почуття вини, вона, в принципі, так і називалася. Це жертва повинності або жертва за вину.
У яких випадках приносилася ця жертва, нам описує п'ятий розділ книги Левит. І коли ми дивимося на цей великий спектр тих вчинків, котрі могла зробити людина, за які вона мала би принести жертву повинності, ми знаходимо там досить великий перелік. Давайте торкнемося коротенько, за що людина мала би приносити жертву повинності. Ну, по-перше, якщо людина була свідком чогось і не оголосила, коли бачила щось, бачила якесь зло, бачила якийсь непотріб, але не оголосила, не розказала, не е, об'явила про це, і Біблія говорить про те, що це була би її вина. Коли вона викриється і коли людина буде визнана винною, вона повинна принести жертву повинності. Якщо через незнання навіть, не говорячи про зухвалость її з її боку, але навіть через незнання, якщо людина доторкалася до якоїсь нечистоти, тому що коли ми читаємо Біблію, ми знаходимо, що ритуальна чистота для перебування у святилищі, для перебування посеред Божого народу, це була досить серйозна справа. Ритуальна чистота, вона була настільки важливою, що Бог в певні періоди життя людини, особливо жінки, не дозволяв появлятися навіть близько біля святилища. Тому що у святилищі святість, а ритуальна нечистота, вона оскверняла святилище. І це воно не було прийнятним, не дозволялося з точки зору закону. Так ось, ритуальна нечистота, якщо людина навіть несвідомо щось зробила таке, що осквернило святилище, вона несла на собі вину. Ця ритуальна нечистота могла виявитись ось через що. Можливо, якась хвороба, особливо якщо з тіла людини витікали якісь, якась рідина, притому, причому різна рідина. Якщо на полі знайшов кістку мертвої тварини і якось ненароком доторкнувся до неї, а це був такий опосередкований контакт зі смертю, а через нього з гріхом. Тому людина також ставала ритуально нечистою. Якщо, наприклад, жінка народила дитину, і, до речі, якщо народжувалась дівчинка, то ритуально нечистою жінка була вісімдесят днів. Якщо народжувався хлопчик, то ритуально нечистою вона була сорок днів. Може виникнути питання, а чому така несправедливість, коли в стані з народженням дівчинки і з народженням хлопчика? Можливо, відповідь на те, що взагалі жінка, котра народжувала дитину, вона відчувала на собі тягар прокляття. Ви ж пам'ятаєте, мабуть, колись іще в книзі «Буття» Господь, проклинаючи Адама і Єву, в сторону Єви, в бік Єви сказав тоді такі слова. Він сказав, що ти будеш у хворобі народжувати своїх дітей.
Тому оцей весь період вагітності, оця хвороба, коли жінка народжує дитину, це натяк на те, що у світі безгрішному цього би всього не було. Там би без хвороби, без болі народжувався новий чоловік, нова людина на цій землі. Але коли вісімдесят днів вона мала очищатися від своїх нечистот в разі народження дівчинки, йшлася мова про те, що у житті цієї дівчинки буде набагато більше тих днів, коли вона буде нести на собі ось цю ритуальну нечистоту. Як би там не було. Але ритуальна нечистота, вона була приводом для того, щоб принести жертву повинності, якщо людина чи зухвало, чи ненароком торкнулася якоїсь святині і таким чис-, таким чином її осквернила. При гріхах проти святині Господньої, це ми говорили, при зловмисному відношенні до майна або благополуччя ближнього, ось це дуже цікавий момент. Якщо людина бачила і могла якимось чином зарадити в процесі, коли чи впав у яму віл, чи, можливо, впала якась інша тварина, якщо хтось бачив, як злодій щось краде і не допоміг, коротше кажучи, якщо людина бачила, як загрожує благополуччю її сусіда, чи, можливо, ближнього, чи брата, і не допомогла в цьому, а потім викрилося це все, і вона несла на собі ось цю вину, вона повинна була принести жертву повинності. Ще один досить цікавий, досить цікавий момент, коли приносилася жертва повинності. У Біблії про це так конкретно й сказано: у разі безрозсудної клятви. І, звичайно, коли ми говоримо саме про це, виникає в нашій пам'яті ота картинка, оті процеси, які відбувалися в житті одного із суддів народу Божого, на ім'я Єфай. Ви пам'ятаєте, можливо, коли він дав безрозсудну клятву, коли він пообіцяв, що якщо Господь допоможе йому завоювати і перемогти його ворогів, то перше, що вийде з воріт його дому, він принесе у жертву Господу, у жертву цілопалення. А ми з вами вже дивилися, що жертва цілопалення мала досить, досить такий складний і навіть десь потроху жорстокий процес. І коли він побачив, що назустріч йому виходить його донька із воріт його дому, він тоді розірвав одежу свою, розідрав і говорить: як ти вразила моє серце. Ми не знаємо до кінця історії, як сталося із життям його доньки. У біблійних дослідників є дві точки зору на цей час, але тим не менше, ми знаємо достеменно. Якби Єфай був знайомий з тими процесами принесення жертви повинності, він міг би принести по закону Божому всі необхідні зробити ритуали і звільнити себе від цієї безрозсудної клятви. Окрім того, що приносився у жертву баран чи овен, Окрім того, що треба було відшкодувати всі збитки, якщо ця позиція людини принесла збитки комусь із родичів, або із друзів, або навіть ворогів. Повинна людина була, окрім цього всього, оплатити іще п'яту долю, як моральну компенсацію, як певний штраф за те, що вона зробила. Тому жертва повинності, вона вирівнювала якось ситуацію в спілкуванні з людьми. Цікаво, що коли ми говоримо про реалізацію втілення оцієї жертви повинності у все те служіння, яке звершив Христос для кожного з нас на цій землі, то ми знаходимо досить цікаве визначення його служіння через книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Це дуже відомий такий текст, в якому йде мова про те, що Христос приніс жертву повинності за всіх людей, приніс жертву повинності за мене, за вас. Єврейське слово «ашам» – це повинності, жертва повинності, як так воно визначалося, і воно саме там фігурує в п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаї. Своєю смертю Христос хоче позбавити нас не тільки провини, але і відчуття за провину. Христос хоче очистити душу людини, хоче зняти оцей тягар совісті, яка, можливо, не дає спокійно дивитися на світ, а постійно дошкуляє нагадуванням про те, що він є грішник, і, можливо, грішник такий досить собі е, зухвалий. Христос хоче перевести мій погляд на нього, коли Він знімає з мене вину. Подивіться, як апостол Павло ще раз нагадує про цю дивовижну можливість для кожної людини отримати звільнення від докору совісті. У посланні до римлян, перша, перший текст восьмого розділу, він говорить ось про що. Отже, немає нині жодного засудження тим, хто в Христі Ісусі живуть не за тілом, а за духом. Ми можемо сьогодні подивитися на те, як людина живе на цій землі. Скільки збитків життя людини як такої, життя взагалом націй, життя народів, життя рас, скільки збитків ми завдаємо не тільки землі, а завдаємо у всьому всесвіту. Моральні збитки, коли вони дивляться, як розвертаються події на землі, наш гріх, наші е, провини, наша нелюбов один до одного. Можемо собі тільки уявити, яку моральну травму отримують небожителі, котрі спостерігають за всіми тими процесами, які відбуваються на нашій землі. І Христос говорить, Бог говорить через Святе Письмо, що Господь, Він компенсує для усієї е, нашої планети і для усього Всесвіту, Він компенсує всі ті збитки, які ми, як люди, нанесли цьому Всесвіту. Коли ми дивимося на книгу Об'явлення, двадцять перший розділ, п'ятий текст, там сказано про те, що Господь, врешті-решт, Він створить все нове. Він створить нову, нове небо, Він створить нову землю, Він створить нову планету Земля. Жертва вини в сучасному світі, жертва повинності.
Ми би мали би уяснити собі і усвідомити для себе той певний процес. Ми бачимо в історії, після Першої і Другої світової війни країни-переможниці у цих війнах, вони примусили Німеччину, яка була організатором і ініціатором цих воєн, вони примусили виплачувати репарації тим країнам, які постраждали від війни. Але тим не менше, після того, як прийшло усвідомлення взагалі до народу, до німецького народу, прийшло усвідомлення, що той режим був страшним, був режимом, який ніс зло людям, оточуючим, які жили навкруги них, вони офіційно почали заявляти про свої вибачення, приносити свої слова, в яких звучали слова жалю за тим, що зробила нація відносно, ну, наприклад, євреїв чи інших людей, які загинули в цих важких, страшних, жорстоких війнах. Тому біблійний принцип, він тут такий. Попросити просто прощення, якщо моя діяльність принесла комусь великих збитків, недостатньо. Біблія вимагає від мене, від кожного з нас, якщо наша діяльність, якщо наша бездіяльність комусь вчинила багато збитків, потрібно їх відшкодувати, це по-перше. А по-друге, і приплатити ось цю суму морального, так скажімо, моральної компенсації, про яку говорить нам жертва повинності. двадцять відсотків як мінімум з того всього, що ми нанесли нашою діяльністю в якості збитків. Ви, мабуть, пам'ятаєте цю цікаву історію про Закхея. Коли Христос прийшов до нього додому, коли Він спілкувався з ним, коли Закхей відчув дотик Духа Святого до своєї свідомості, до свого розуму, він тоді сказав такі великі по своєму духовному значенню слова: «Кого я образив, я віддам вчетверо». Біблійний закон, Божий закон цього не вимагав. Потрібно було просто повернути, компенсувати і добавити п'яту долю. Але коли Господь торкається серця людини, вона в своїй щедрості хоче віддячити тим, кого, можливо, ображала. В моєму житті був такий випадок. Одного разу я спілкувався з одним братом, другом, хто мав досить такий взривний характер. Я не знаю саме з яких причин він вирішив, що я є та людина, котрій треба все висказати, що він відчуває на душі, але він висказав мені в такому це все тоні, з такими словами. Коротше кажучи, він мене дуже серйозно образив. Але потім, після всієї нашої розмови, яка була досить довгою, Він мені говорить: ну вибач мене, ну я ось такий, я відкрита людина, я не можу носити в себе за пазухою каміння. Все, що я відчуваю, я говорю, я прямий. І я його запитав: скажи, будь ласка, а який мені зиск з того, що ти такий прямий? Ти заліз до мене в душу з ногами, ти там в моїй душі навів великий безлад, ти е, образив мене, і не тільки мене як людину, ти образив мене як Боже дитя. А тепер ти хочеш просто сказати, ну вибач мені. Звичайно, мій обов'язок як християнина тебе вибачити, але який твій обов'язок при цьому? Сьогодні є багато людей, особливо в сім'ях таке може ставатися, можливо, на вулиці, між сусідами, а можливо, і між країнами, коли ображають, коли наносять такий, таку шкоду наносять один одному, а потім думають і переконані, що хватить тільки одного слова «ну прости мене». Не хватить, тому що Біблія говорить, потрібно відшкодувати всі ті моральні збитки, всі ті фізичні збитки, які зробила ваша діяльність або бездіяльність. А потім Господь готовий простити гріх, готовий прийняти, очистити і виправдати. Ми сьогодні говоримо про дуже серйозну річ. Говоримо про те, як повинні вести себе люди, котрі заподіяли збитків один одному. Господь готовий зняти з нас оцей тягар, який створює нам наша совість. Ця істота, яка дивиться за нашим життям, яка аналізує, чи правильно ми робимо, чи неправильно. І вона підказує нам: іди, мирись, проси прощення, іди, роби щось, аби Бог був тобою задоволений. Моя молитва сьогодні про кожного з нас. Моя молитва сьогодні про всі ті події, які відбуваються в нашій країні. Моя молитва сьогодні про те, щоб Господь надоумив усіх тих, хто в цих подіях приймає дуже активну участь, аби покаялися, аби відшкодували, аби моральну шкоду відшкодували і отримали від Бога прощення. Дорогий Господь, ми перед Тобою відкриваємо наше серце. Ми хочемо просити Тебе, щоб Ти був нашим Богом, який би вів нас до чесної, праведної, до чесного праведного життя. Господи, ми благаємо Тебе, будь з кожним із нас поряд. Допомагай приймати, можливо, складні, але такі необхідні рішення. Збережи Твій народ, збережи, Господи, кожного з нас, хто готовий прийняти Твоє Слово і жити, і вчиняти так, як Ти навчаєш в Твоєму Святому Письмі. Будь звеличений і прославлений наш добрий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.